Добрий день. Сьогодні 22 серпня 2024 року. Останні дні, можна сказати, сроки дозрівання сливи в нас, тому що дуже активно падають. Але відео не про це. Відео про те, що треба чи не треба поливати сливи, такі дорослі дерева, це по 10 років цим деревам. І відповідь однозначна, що треба поливати. Просто я стикався з такими думками старших людей, що такі великі дерева вже не треба поливати, тим більше сливи, вони і так плодоносять. Один рік є урожай, другий рік нема урожаю. І, типу, не треба на рахунок цього паритись. <clears throat> Тут у мене є дуже хороший приклад. Тут у мене 5 дерев сливи сорту Стенлей, привиті на аличу. І це дерево, це останнє дерево, і воно у мене прямо біля укриття. І тут під цим укриттям у мене всякі саджанці в горшках. Бачите? І ці саджанці поливаються кожен день практично. Тільки коли там, ну, дощ якийсь пройшов, то тоді не поливається. І рахуйте, що половина крони там під саджанцями, під горшками. І кожен день ця слива має полив. Незалежно від того, є дощ чи нема дощу, вона завжди має воду. І це вже укриття в мене тут десь 2 роки. Тобто, і от подивіться, який результат. От. Ну, в общем, повно слив. Дуже багато було червивих, багато попадало. Це вже ми, батько збирав там на самогон багато. Ну, залишилися фактично лише ті, що без черв'яків. От, видно. Видно. Ну, достатньо тут, ну, відра 2-3 може, чи, ну, не знаю, ну, два відра точно ще буде. Ну. <clears throat> Тут біля неї друга слива, на ній трошки-трошки було урожаю. Чому? Тому що тут у мене лохина, ну, це я, ну, експериментую, вчився вирощувати лохину. Отут у мене лохина стоїть з весни, теж поливається кожен день стабільно. І теж тут було трошки урожаю. А ці три дерева, вони без єдиної сливи. Ну, щось там пару штучок було буквально, бачите, ні на землі нема нічого. Бачите, пару штук було. Все, тут нема урожаю. Нема. Тому що ці сливи не поливалися ніяк. Ось така історія. Так що однозначно, однозначно треба поливати дерева дорослі. І тоді будемо мати більш регулярний урожай. Ну, звичайно, можуть бути якісь такі роки, що якийсь такий дуже неврожайний рік, там на сливу, наприклад. Але так чи інакше, коли є полив, то це дуже благоприємно сказується на плодоношення. Все, дякую за увагу.